Став на паузу. Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Ми сьогодні, 17 січня 23 року, вирішили увірватися на ринок бджолопакетів. І ми щойно вам показали наші 10 даданів. Хто у нас купить 10 пакетів по 4 рамки і заплатить нам за кожний пакет 1800 гривень, тому ми такому ентузіасту в подарунок ми відділимо з нашої бочки відро елітного коньяку, який вже виграв один конкурс. Красота. Ну а тепер до справи. У нас всі рамки отакі, жовті. Вони всі минулого року. Сім'ї всі здорові. По приїзду до нас на пасіку, вона знаходиться між Лубнами і Пирятином Полтавській області. Ви приїжджаєте своєю посудою і можете вибрати все, що завгодно. Вибиратимете самі. Віддам з вуликів найкраще. Ми люди не жадібні. Матки всі минулорічні, виведені не зі свищів. Порода українська степова. Чому українська степова? Тому що в нас основний медозбір — це акація. І на акацію повинен бути вже 22 рамки, повністю засипані бджолами. Минулого року акація дала нам по 30 кг на кожен вулик. Хто приніс 20 кг, хто приніс 40, получилося по 30. Що ще? Бокова планка у наших рамок отака. Рамка 300. Це рамка, чому така рамка? Тому що вона не рветься нашою медогонкою. Ну, так вийшло. І саме основне, пакети ми будемо продавати до 1 березня. Тобто кінець січня і цілий лютий. Після 1 березня, ну, воно нам буде вже не цікаво. Ми хочемо продати єдині наші 10 пакетів і все.
Якщо хтось відмовиться, ну, перечислить нам 18 тисяч, а потім передума, то оці 18 тисяч я зобов'язуюсь йому переслати назад до 1 липня. Інакше я не зможу. Отакі діла, шановні глядачі. Ну що ж, за бджолопакети ми утрясли, сім'ї здорові, гнізда свіжі, розплод буде не на 60%, а на 95%. Виберете все самі, все сказав. Основне. Шановні глядачі, поціновувачі наших ліквідацій. Активно готується зйомка ліквідації 5. Так що <laughs> будьте з нами. А з вами була Pasika Help.